Друзі, всім доброго дня! Я вітаю вас на нашому YouTube-каналі Орільська мангалиця. Мене звати Євгеній Петренко. Бачите, ще наші підопічні прийшли до вас привітатися, наші свинки. Сьогодні темою нашого, нашого ролику буде ремонт загончиків для наших поросяток. У нас було чотири загончики недороблених, там, де наші поросята з матусями живуть. І сьогодні я вам саме покажу, як ми їх доводили до розуму, відремонтували. Окрім того, любі мої підписники, у попередніх роликах, в коментарях, дякую вам за фідбек, ви залишали невеличкі зауваження щодо якості звуку. Саме задля цього я сьогодні з цим мікрофончиком, який ми придбали. І я думаю, що тепер у нас таких проблем більше не буде. Можливо, саме в цьому ролику буде ще трішечки там, де я знімав без нього. Але в майбутньому все буде вже без таких зауважень. Тому всім гарного дня та приємного перегляду. Так, друзі, зараз нам з вами трішечки тут пощастило піймати нашу матусю з малечою на нашому відкормі. Подивіться, які у нас гарні поросятка, їх у нас тут вісім штучок. Мамка їх якраз наразі годує. Це якраз заради цих малюків. В попередньому відео я вам показую, як ми отам от засипали нашу глибоку ямку, яку наші кабанці накопали. Вони там знову її трошки розрили, але то не проблема. Зараз покажу, як вона наразі виглядає. А поки може трішки на нашу малечу подивитися. Так, це у нас чотири штучки там. Ще, он, бачите, з того боку також мамкину цицьку мучають. Загалом гарні поросятка, вже трошки підросли, це їм вже біля тижню часу. Матуся почуває себе гарно. Відновлює сили наразі. Ну а зараз подивимося, підемо на ямку на нашу. Підходимо зараз до наших кормушечок, поїлочки до нашої. От наразі дивіться, як виглядає наша яма, яку ми з вами засипали. Вона наразі приблизно сантиметрів двадцять глибиною. Це по зрівнянню з тим, що було, небо і земля. Тому нашим поросятам значно безпечніше, можна вже не переживати, що сюди попадають та не вилізуть, не випливуть. Тому саме такі маємо справи. Дерева, дерева вже трошки жовтенькі, вже скоро холоди. Ранком прокидаєшся вже в футболочці, як раніше не приїдеш. Відчувається вже, що скоро осінь. Тому у нас в планах також підготовка до холодної пори року. Зараз я там, де наші загончики, покажу вам, що ми плануємо, розкажу. Це буде темою для наступних наших роликів. Ну а поки насолоджуйтесь сьогоднішнім відео. До мамки близько підходити не буду, бо поросята все-таки дикі, може відреагувати неспокійно.
Ось наш сьогоднішній фронт робіт. Ті самі наші загончики, які ми хочемо доробити. Тут треба повстановлювати сіточку. Ось ми вже звезли інструменти. Ось наша сіточка. Вибирали спеціально таку більш міцнішу, щоб наші кабанчики її не пошкодили. Бачите, тут гарна така, доволі міцна. Повивозимо сьогодні тут все зайве з цих загончиків. Повстановлюємо сіточку нашу. І тут, знаєте, як коли за щось берешся робити, то воно не так все просто, як хотілося б. Тут, помімо того, що будемо сітку встановлювати, ще треба повиставляти всі ці завіси, ворота наші, тому будемо займатися, триматиму вас у курсі справи. Маємо перші результати. Ось так ми зробили перший загончик. В кожному, бачите, посерединки приварили таку перегородочку, щоб було більш міцне. Тут що у нас? Тут у нас сіточка шестерочка, получилась гарно, везде пообрізали, щоб наші свинки не поранились. Знизу також, щоб коли малеча буде знизу там пролазити, не поранились, все було добре. Поки ми тут, сварочка у нас на місці, вирішили поприхвачувати, поприварювати нашим свинкам поїлочки, щоб вони їх не перевертали. Так, думаю, буде значно краще. Ну і заразом, поки час є, є сили, повивозимо оці всі зайві речі, які у нас тут лежать. Шифер, тут, бачите, досок трошечки є, каміння таке тут. Таке у нас буде сьогодні як невеличкий паркогосподарчий день. Що ж, закінчили ми нашу роботу. Скажу вам чесно, за один день ми не вклалися. Довелося переносити ще на наступний день. Але все доробили, все гарно у нас вийшло, ми дуже задоволені. Такі загончики вийшли міцні, красиві. Нічого дуже хитрого та замислуватого тут немає, як я казав. Усюди тут на воротах посередині така перегородочка для міцності. Прут тут шестерочка. Щоб вам було гарно видно, міцний такий доволі. Та окрім того, що ми загончики наші зробили, зараз дивіться, знову ж таки нічого хитрого. Відкрив, зайшов. У кожному загоні, і у старих, і у нових, Довели до розуму наші годівнички. Раніше вони у нас кормушечки, поїлочки. Раніше вони у нас просто стояли в загончиках, ніде нічим не були закріплені. І через це наші поросятки їх дуже часто перевертали, що викликало певний дискомфорт. Саме через це е, вирішили їх закріпити. Як ми зробили? Тут, як ви бачите, до листа металу поприхвачували сварочкою, але це, звісно, не основний елемент кріплення. Тут, як ви бачите, взяли уголки, позабивали їх в землю та до ніжок наших кормушок всюди поприварювали. Це так зробили в абсолютно в усіх загонах. Це практично дуже полегшувати нам буде життя, тому що зазвичай, як воно було, береш, наливаєш свинкам нашим попити, проходить буквально три хвилини, дивишся, а води вже нема. І не напилась, а щоб трошки охолодитися, взяла, вивернула всю воду на землю і лежить собі балдіє. Тому вирішили зробити такі моменти. Там також читаю коментарі, писали з приводу харчування, що годівнички трошки не підходять, що багато корму опиняється на землі, великий через це перерозхід, то наступним чином на це вам відповім. Це ж, по-перше, свиня трошки незвичайна, вона напівдика, тому корм ми висипаємо на землю. А оці кормушечки, як я їх називаю, ми їх використовуємо саме тільки для того, щоб їх напувати, щоб водичку, для води ми їх використовуємо. Що я вам хочу показати щодо наших планів. Тут у нас відпочиває братва. Що я вам хочу показати щодо наших подальших планів, як ми будемо готуватися до зими. Якщо, до прикладу, як ви бачите, матусі наші, скажімо так, житлом забезпечені на зиму, у них є криша над головою, для того, щоб їм вітер, сніг туди не задував, де вони будуть відпочивати, стоять бетонні блоки. Там, де у нас знаходяться свинки на відкормі, у нас там є гаражики з отворами, вони туди можуть від холоду ховатися. А щодо цих свинок було питання відкрите. Тому саме яке ми придумали вирішення. Тут водні процедури у нас наразі відбуваються, поки ми з вами розмовляємо. Ось всю цю територію, яку ми з вами наразі спостерігаємо, ми будемо огороджувати, робити навіс над нею, задля того, щоб саме наші свинки спокійно собі перезимували зиму. Минулого року у нас такого вигулу тут не було, наші поросята підросли, тому саме вже якось пора і про них подумати. Як я казав, вже холодає, тому вже саме час.
Починати ці роботи. Бачите, у нас тут є заготовлений фундамент, його ми будемо використовувати вдоль нього, щоб стовпчики поставити для нашого паркану по периметру. З цього боку, як ви розумієте, паркан вже є. Ну і навісик тут невеликий зробимо, кришу під уклоном, саме для того, щоб нашим поросятам було зручно відпочивати. Оце вся територія буде огорожена, буде йти аж сюди. І там аж вдоль каліточки, чисто для входу, залишимо місце. В цьому районі десь, мабуть, щоб був доступ до наших свинок, до цього вигулу поставимо ворота, щоб можна було до них заїжджати. Ну, загалом, отакі у нас плани саме. Я думаю, що вийде гарно. Подивимось, можливо, ще вдасться нам зробити скважину для води, систематизувати якось це питання. Зробити, скажімо так, напівавтоматичну подачу води, щоб відрами не тягати. Загалом плани такі, я думаю, що це буде одна з тем майбутніх наших роликів. Тому спостерігайте, дивіться, я думаю, вам це буде цікаво. Отакі справи. Друзі, всім велике дякую за перегляд цього відеоролику. Як завжди, я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо у вас є якісь ідеї для зйомки наступних відеороликів, будь ласка, пишіть в коментарі. Як ви зрозуміли, я їх обов'язково переглядаю. Мені цікаво буде ваша думка, можливо, також якісь поради надасте щодо розвитку нашого каналу. А поки очікуємо наступного ролику, підписуйтесь на канал, кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня, гарного настрою, залишайтеся в безпеці і до наступної зустрічі!